Ой, да, хочуть, щоб їх було все тоді, як вже бачать, що все вже по нулям, що нема вже нічого, не їсти, не пити, не походити, не переспати, не помитися, тоді шукають родню. Оля Чумаченко, Аня Сергіївна, доброго дня. Інна Мастер, я не люблю ананаси. Добре, Іночко, бери, що ти любиш, я не знаю твої вподобання. А я обожнюю. Бабуся Галя, це взагалі дочка його ніколи не бачила, заміжня. Діти, і тут якийсь являється. Ага, не кажіть. Людочка Краснюк, доброго дня, Таня Чатівці. Доброго дня, Людочко, доброго. Оля Чумаченко, Люда Краснюк, доброго дня. Людочка Краснюк, 48-й лайк поставила, дякую. Юля Бойко, Аня, привітики. Людочка Краснюк, Оля Чумаченко, доброго дня. Ставимо лайчики, хлопці і дівчатка, хто в кущиках, добавляємо. Інна Мастер, Людмилко, привітики. Люда Краснюк, Железних діл, привітики, Інна. Юля Коріцина, за нашу декабристів думали, а у жовтні перейменували. Ну да, вашу декабристів це та, що над річкою, так? Таня Редмі, у мене була червоноармійська, бо жив тато орденоносець. Тато помер, вулиця стала Червоногірська. Ну і добре. Інна Мастер, мітла для прибирання пилу. Ага. Дякую. Галинка Іва. Віник для павутиння. Дякую. Анна Сергіївна, у нас вулиця Незалежності була раніше Енгельса. В паспорті не міняли. Де треба, то перекреслюють олівцем і пишуть теперішню назву просто. Ну і добре, менше проблем людям. Діанка, Галинка Іва, привіт вам і смаколики. Аня Сергіївна, Олічка, дякую. І тобі всього найкращого, квіти. Діанка Шевчук, привіт вам. Діанка вітається з Анею і її смаколики. Люба, все пообідала, спати треба, щоб сало зав'язалося. Добре, Люба, гарних снів тобі. Аня Сергіївна, Юлічка, дякую. Навзаєм. Чудового настрою, гарного дня, квіти тобі. Люба, всім гарного дня, міцного здоров'я, дякую. Оля, Аня, тобі смаколики і квіти. Юля Бойко, дякую. Аня Сергіївна, баба Галя, доброго дня вам, міцного здоров'ячка і все, і всього найкращого, і квіти. Діанка, Аня, гарного дня тобі, мирного неба, вам персик.
Бабуся Галя, і я не люблю. Ой, Танюша Редмі, і я не люблю ананаси, вони мене щипають. <laughs> Є таке, да, є таке, що не люблять дівчата. І ківі не люблять, є багато людей. Аня Сергіївна, Діаночка, дякую, навзаєм. Гарного і продуктивного дня і міцного здоров'ячка вам, квіти. Діанка, Аня, дякую. Оля Чумаченко, Люда Краснюк, Валера, щиро вам дякую за ваш коментар, так і у нас було. Катюша Возна, да, і в нас нічого люди не міняли, пишуть нову вулицю і все. І добре, так менше проблем, менше чергів і нерви спокійніші. Бахітбек, як ви, тьотя Таня? Бахітбек, потихеньку, помаленьку. А ти як? Аня Сергіївна, Любочка, доброго дня, гарного відпочинку. Я ківі не люблю, Люба. Я знаю, Люба, що ти не любиш. Катюша Возна, від ківі в багатьох алергія, да, є таке. Аня Сергіївна, я банани і мандарини люблю. Добре, Анічка, посилаю вам бананів і мандаринів. Так, що ми маємо? 48. Два лайчики даруємо та й будемо завершувати стрім, так? Я дочитала, а ви тепер дописуйте, прожимайте два лайчики, вже сидимо, ого, сидимо. Я й не бачу, скільки ми сидимо, ну нічого. Все добре, поспілкувалися. Бахітбек в зеленому, я зелене і кисле яблуко люблю. Ну і добре. Оля 49. Дякую, Олю, ще один. Галинка Іван, ананаси та ківі мені давайте. Добре, Галиночко, даєм. Я теж ананаси люблю і ківі. <clears throat> Аня Сергіївна, бабуся казала, що ківі — це гнила картопля. Ага. Аня Сергіївна, 50, дякую.